І експертів з реформи судової гілки влади, реанімаційного пакету реформ. Оксана одна з тих небайдужих, яка відверто сказала Петру Олексійовичу Порошенку, що ті зміни до Конституції, які він пропонує, це узурпація влади. І вона одна з тих, хто його називає узурпатором. От, очевидно, що реакція Петра Олексійовича була не дуже радісна, але тим не менше в них склалася дуже непогана розмова. Я хочу сказати, що справді ті люди, які сьогодні мають сміливість говорити багатьом політикам правду, незважаючи на те, що вони можуть зіпсувати собі стосунки і перспективи, це справді ті люди, які здатні будувати іншу країну, нову країну, заради якої ми стояли на Майдані, заради якої воюють люди зараз на Сході. І Оксана одна з тих разом із нашою всією гіл, ну, судовою реформою, реформаторами, експертами, ми сюди приходили під парламент для того, щоб е, е, не допустити ухвалення закону Портнова, який фактично узурповує судову гілку влади. Також десятки акцій під Конституційним судом. Тому ми розуміємо, наскільки перевибори важливі, наскільки важливий чесний суд, оскільки за двадцять три роки, власне, в судах вирішувалась доля країни, власне, в судах щодня українці стикаються з величезною несправедливістю, коли суди є залежними від політичної системи, яка використовує їх як механізм репресії і для активістів, і так далі. І тому ми фактично зацікавлені, бо без судової вільної гілки влади незалежної країна теж не має майбутнього. Оксана.
Шановне товариство, користуючись нагодою, кілька речей. Оскільки вже згадали мій діалог з президентом, то я хочу його продовжити, оскільки немає в мене іншого формату. Шановний Петре Олексійовичу, ви просили звернутися до вашого представника в парламенті, пана Руслана Князевича, передзвонити йому, і він почує думку громадськості. Князевич трубку не бере і на смски не відповідає. Тому, Петре Олексійовичу, або ми з вами мали дзвонити різному Князевичу, або ви щось не то мали на увазі. Це по-перше. По-друге, це, це те, що стосувалося конституційної реформи. Тепер я би хотіла сказати, власне, те, що стосується, те, що стосується однаково, напевно, і реформи судової системи, і виборчого законодавства, і діяльності Конституційного суду. Воно однаково стосується всього того, за що ми тут зараз стоїмо. Це є не просто оновлення влади, це є звільнення влади від, не, не лише від впливу сім'ї, це звільнення влади сьогодні від російського впливу, який є тотально присутній всюди, і в судовій системі, і безпосередньо в Конституційному суді, де є представники ГРУ. І, як ви знаєте, напевно, він є тотально присутній в парламенті. Тому для нас і перевибори, і судова реформа – це сьогодні пряме звільнення від нашого безпосереднього і очевидного ворога. Дякую. Слава Україні!